Хочете звужені пори, сяючу шкіру і підтягнути овал, просто відкрити холодильник. Ці топ сім продуктів запускають регенерацію, баланс гормонів і перезавантажують тіло на молодість. Сяюча шкіра починається з того, що ви щодня кладете на тарілку. Це відео точно змінить ваше життя. Я Наталія Бобок, науковиця, лікарка. Вже понад п'ятнадцять років я вивчаю системні anti-aging підходи для збереження краси, здоров'я та довголіття. І це говорить шкіра, випуски, в яких я буду ділитися з вами конкретними інструкціями, науковими дослідженнями та власним досвідом в області краси та здоров'я. Щороку з'являються понад два мільйона нових досліджень у галузі медицини, краси та довголіття. І часто, як ви знаєте, з такими протилежними висновками. Тому я разом з командою майже щодня фільтрую, аналізую, перевіряю першоджерела, щоб дати вам лише найважливіше і справді дієве, без ілюзій, без маркетингу, лише те, що має значення. Їжа – це не просто пальне для нашого організму, вона або дає силу, або повільно нас вбиває. Те, що ви щодня кладете на тарілку, впливає на тіло, настрій, впливає на тривалість життя. І, звісно ж, також впливає на наше обличчя, бо шкіра – це не просто оболонка, вона говорить першою про ваші звички, рівень запалення, дефіцити, про перевантаження. Тож, якщо хочете сяяти, спочатку мусите перебрати свій холодильник. І я вам у цьому допоможу. Розповім про конкретні продукти, які живлять шкіру, запускають регенерацію і повертають їй здоров'я та красу. І головне – це продукти, регулярне вживання яких впливає на обличчя як відвідування найкращого косметолога. Якщо хочете відчувати себе на тридцять у п'ятдесят, мати енергію, шкіру, яка світиться, цей канал точно для тебе. Не забудьте додивитися це відео до кінця і підписатися, далі буде цікавіше. Номер один корисних продуктів – це звичайна квашена капуста. І це не просто смачна закуска домашньої кухні. Якщо порівняти з косметологією, то для нашої шкіри це як такий потужний детокс з омолоджувальним ефектом. До речі, цікавий факт, хто не знав, що саме квашена капуста набагато корисніша, ніж свіжа. А все це через молочну кислоту, яка виділяється бактеріями у процесі бродіння капусти. І саме вона зберігає вітаміни і мікроелементи у цьому смачному продукті. Квашена капуста надзвичайно багата на нутрієнти, тобто поживні речовини. В одній склянці понад сімсот міліграмів вітаміну С. І це при тому, що людині потрібно всього лише сімдесят п'ять грамів на день. Прошу звернути на це увагу. Вітамін С допомагає стимулювати синтез колагену, білка, що відповідає за пружність і еластичність шкіри. Також це потужний антиоксидант, завдяки якому уповільнюється старіння шкіри. Також квашена капуста – це чудове джерело вітаміну К два, корисного для кісток та суглобів, і вітаміну У, котрий допомагає при таких захворюваннях, як коліт, виразка шлунку та гастриту. Ця закуска має відносно високий вміст сірки, що сприяє покращенню зовнішнього вигляду волосся, шкіри та нігтів. Капуста містить багато мінералів – це кальцій, магній, залізо, калій, а також фітостеролів, котрі мають протизапальний ефект, допомагають шкірі зменшити втрату вологи та зберігати пружність. І це ще далеко не усе про користь квашеної капусти. Вона дуже хороший пробіотик, оскільки ферментована, то в ній багато корисних бактерій, котрі покращують флору кишківника. І завдяки цьому зменшується рівень запалень, здатних викликати висипання та подразнення. Квашена капуста надзвичайно багата на клітковину. В одній склянці її міститься три-чотири грами. І саме завдяки клітковині і пробіотикам квашена капуста допомагає виводити токсини з організму, що сприяє очищенню та свіжості шкіри. Тобто додавання квашеної капусти до раціону – це такий потужний курс детоксу для вашого організму та обличчя. Умовно кажучи, капуста – це домашній косметолог, пробіотик і мультивітамін в одній тарілці. Єдине, що варто пам'ятати, квашені продукти містять багато солі, тож переїдати їх точно вам не рекомендую. Тепер поговоримо про продукт номер два, і це лосось. І це не просто лосось, це дикий лосось. У моєму рейтингу краси він як зволожувальна маска і anti age процедура в одній тарілці. Рожевий красень з інстаграм-тостів – це не просто модна їжа, це така преміальна заправка для мозку, серця, шкіри й нервів. І, до речі, чим жирніший лосось, тим краще, бо це той випадок, коли жир не ворог, а союзник молодості. Секрет в омега три жирних кислотах, яких у лососі найбільше серед усієї риби. Вони протизапальні, захищають серце, мозок і клітини шкіри, а ще зменшують сухість, підтримують шкірний бар'єр і навіть згладжують наші зморшки. І ще один скарб у лососі – це астаксантин. Це потужний антиоксидант, який покращує еластичність шкіри та уповільнює старіння клітин. Але не будь-який лосось однаково корисний. Йдеться саме про дикий лосось, не фермерський. Прошу на це звернути вашу увагу, бо за останні п'ятнадцять років кількість омега три у вирощенні риби впала через штучні корми. Дикий лосось харчується морськими дарами, плаває проти течії, тому його м'ясо щільніше, кольори насиченіші, а склад максимально природний. А от фермерський лосось – це для прикладу, для порівняння, як бройлерна курка. Росте швидко, харчується комбікормом, виглядає красиво, але поживної цінності значно менше. А дикий як домашня курка, вирощена з любові на вільному вигулі. Різницю видно і за смаком, і за користю. Зараз поговоримо, як відрізнити дикий лосось в магазині. Дикий має такий насичений рожевий або навіть червонуватий колір, щільну текстуру і помітні м'язові волокна. А у фермерського лососю колір такий більш блідий, м'якоть рихліша, іноді з помаранчевим відтінком через барвники. На упаковці шукайте позначки Wild Caught, дикого вилову або походження Аляска, Канада, Північна Європа. А якщо лосось не ваш варіант, то є альтернатива. І альтернатива – це печінка тріски. Це концентрат омега три і вітаміну Д. Ще з дев'ятнадцятого сторіччя її використовували для профілактики рахіту, а сьогодні ж це суперфуд для імунітету, шкіри та балансу омега три і омега шість. Бо сучасне харчування перенасичене омега шість жирними кислотами. Отже, дикий лосось та печінка тріски – це не просто їжа, це джерела корисних жирів, які працюють на вашу шкіру, живлять її, зменшують запалення та захищають клітини. Їжте їх регулярно, і це стане вашою інвестицією в молодість, енергію і здоров'я. Номер три корисних продуктів, і це чорниця. У кабінеті гастрономічного косметолога вживання чорниці – це як використання серуму для шкіри. Основними поживними речовинами, які містить чорниця, є клітковина, вітамін С, вітаміни Е і К, марганець, калій, вітаміни групи Б, Е та А, селен, цинк та залізо. І чим вона корисна для організму? Тим, що має антиоксидантну дію, допомагає в профілактиці серцево-судинних захворювань і, головне, сприяє втраті ваги. Вона є гарним джерелом фенольних сполук, насамперед флавоноїдів, антоціанів, кверцетину та фенольних кислот. Прийом флавоноїдів покращує кровотік та функції судин, а також властивості крові. Антоціани допомагають у зниженні рівня холестерину. Вчені повідомляли про поліпшення пам'яті у людей похилого віку, які постійно споживали чорницю. Додатково чорниця має протизапальну та антимікробну активність, Поліпшує функцію травної системи та імунітету. Навіть складно уявити, що ця крихітна та смачна ягода так потужно працює на організм. А її вплив на шкіру обличчя можна порівняти із застосуванням найякіснішого серума. Бо чорниця – це ягідне джерело живлення для шкіри. Завдяки вмісту антоціанів, які захищають клітини від пошкоджень вільними радикалами, вживання чорниці допомагає зменшити ознаки старіння та надати обличчю такого природного сяйва. Також ця ягода покращує мікроциркуляцію, що забезпечує шкіру киснем, живить і робить здоровішою. Я вірю, що вам цікаво, і ви вже записуєте ці продукти собі у список до кошика. А ми переходимо до продукту четвертого, і це помідори. У косметологічному меню це як чистка обличчя та боротьба з пігментацією. І ми звикли класти їх у салат чи різати на сніданок, але помідори – це не просто овоч, це червона капсула молодості, джерело вітамінів С, А, К, калію для серця та м'язів, каротиноїдів, як бета-каротин, лютеїн для зору, антиоксиданта лікопену, що зменшує запалення і захищає шкіру від сонця. Лікопен також бореться з оксидативним стресом, і це є одним із механізмів, що запускає мутацію клітин. Тобто регулярне споживання томатів зменшує ризик розвитку раку простати, молочної залози, легенів і шлунка. В одному середньому помідорі міститься понад сто грамів води і півтора грама клітковини, які корисні для травлення, при закріпах і детоксі. Дуже корисне вживання томатів і для шкіри, особливо у поєднанні з оливковою олією. Наприклад, томатна паста з оливковою олією здатна захистити організм від шкоди сонячного випромінювання. А ще покращує виробництво проколагену, молекулу, що дає шкірі структуру та береже її молодість і пружність. Лікопен у складі томатів він нейтралізує вільні радикали, які спричиняють передчасне старіння, втрату пружності і пігментацію. А високий вміст води та клітковини допомагає організму виводити токсини з нашого організму, що позитивно впливає на чистоту і здоров'я шкіри. Звичайно, не всі помідори однаково корисні. І це залежить від сорту та способу вирощування. Отже, я вам зараз розкажу, як правильно обрати томати для здоров'я та краси шкіри. Обирайте сорти з найвищим лікопеном. Чері та виноградні помідори, вони мають велику концентрацію антиоксидантів, та сприяють зменшенню запалень. А фіолетові чи чорні помідори, вони містять багато фенолів і антоціанів, які борються зі старінням клітин, укріплюють стінки судин і мають потужний омолоджувальний ефект. Але уникайте порожніх тепличних томатів, тому що тепличні часто мають підвищений вміст нітратів і при цьому низьку поживну цінність. А домашні або фермерські завжди краще. Як бачимо, помідор – це не просто салатна прикраса, а справжній косметичний засіб, який діє зсередини, зволожує, очищує, підтримує захист і тонус шкіри. Переходимо до номера п'ять корисних продуктів, і це горіхи пекан. У косметологічному меню вживання пеканів можна порівняти з живильною маскою та процедурою пілінгу одночасно. Це як два в одному. Про користь вживання горіхів ви теж, думаю, вже чули немало. Але я саме розкажу про горіхи пекан, котрі візуально дуже схожі на грецькі. Розпочну з того, що в цих горішках найменший вміст простих некорисних вуглеводів і великий вміст жиру. Буквально жменька цих ласощів дає відчуття ситості. І в одній склянці пеканів міститься близько десяти грамів клітковини. В той самий час співвідношення жиру до білків сім до одного, що дає низький інсуліновий індекс. В горіхах пекан дуже багато цинку та міді, і вони забезпечують правильну роботу імунної системи, сприяють здоров'ю шкіри, волосся, кісток, допомагають підтримувати гормональний баланс. А споживання п'ятдесят грамів пеканів відповідатиме добовій дозі надходження важливих антиоксидантів. І що важливо, горіхи пекан дуже легко перетравлюються у порівнянні з іншими видами горіхів. Завдяки великому вмісту мононенасичених жирів регулярне вживання цих горіхів допомагає глибоко зволожувати шкіру зсередини, зберігати її м'якість і пружність. Антиоксиданти і мінерали, зокрема цинк, селен, вони теж сприяють загоєнню і зменшенню запалень, а також допомагають регулювати роботу сальних залоз і виділення себуму. Такий вплив оцінять ті, хто мучиться із жирною шкірою та схильною до акне. Переходимо до продукту номер шість, і це оливкова олія Extra Virgin. Це must-have продукт, який точно має бути у кожного на кухні. А от на мові косметології це засіб від сухості та лущення шкіри. Ця олія – це жир, який живить вас, вашу шкіру, судини, мозок, пам'ять і навіть гормони. Але користь тільки, якщо це не рафінована олія холодного віджиму. З маркуванням, зверніть увагу, Extra Virgin. Це не просто красивий напис, а ознака того, що олію не перегрівали, не очищали хімію, і вона зберегла найцінніше. Ця олія, вона знижує рівень бета-амілоїдів, пов'язаних із хворобою Альцгеймер, а ще зменшує тромбоутворення, покращує пам'ять і концентрацію. Extra Virgin – це природний комплекс корисних речовин у рідкому вигляді. Тобто оливкова олія працює як така б'юті-добавка Only Natural. А зараз поговоримо, як обрати правильну олію. Перше, це шукайте напис Extra Virgin, нерафінована олія холодного віджиму. Уникайте таких написів і робіть скріншот. Це технічна або рафінована олія без користі. Далі, оливкова олія має бути у темному склі і не в пластикових, непрозорих пляшках, бо темне скло діє як бар'єр, воно блокує ультрафіолет і частково видиме світло, тому що під дією світла відбувається окислення жирів і олія втрачає свої корисні властивості, а іноді навіть стає шкідливою. А пластик, в свою чергу, не захищає від світла, тому що може навіть взаємодіяти з жиром, особливо при підвищеній температурі. І в олію потрапляють мікропластики або хімічні домішки. Тобто читайте обов'язково склад, тому що недобросовісні виробники можуть додавати дешевші масла, такі як рапсове, соєве. Має бути лише стовідсоткова оливкова олія. Якщо ви бачите, що ціна надто низька, треба звернути на це увагу, тому що якісна екстра virgin олія не може коштувати дешево. І ще один невеликий лайфхак від мене. Додайте кілька крапель олії до салату з руколою чи брокколі, і вона допоможе засвоїти фітонутрієнти, тобто поживні речовини з рослин, і перетворить страву на такий справжній anti age коктейль. Оливкова олія Extra Virgin – це такий природний каталізатор молодості. Вона працює тихо, м'яко і системно, від мозку до шкіри, від серця до клітин. Хай вона завжди буде у вас на кухні як така маленька інвестиція в здорове, красиве та довге життя. А ми тим самим переходимо до продукту номер сім – це зелень плюс брокколі. І це не просто зелений салат, це терапевт краси, що працює на клітинному рівні. У косметологічній мові це такий буде наш внутрішній ес пі еф, чистка пор і детокс у рідкому форматі. ВОЗ рекомендує споживати щодня щонайменше п'ять порцій овочів і зелені. І це десь приблизно вісім склянок на день. Але давайте чесно, ми ж з вами не корови. Досить непросто з'їсти такий об'єм зелені, особливо якщо Це неулюблена твоя їжа. Тому я пропоную лайфхак від себе, і це зелений смузі. Кілька жмень зелені, вода, брокколі. І у вас в руках не просто напій, а anti age коктейль. Що додавати у смузі? Я рекомендую такі види зелені, як петрушка, м'ята, кінза, рукола, кейл або кучерява капуста. Всі вони джерело вітамінів А, С, К, фолієвої кислоти, заліза, калію. Мають антиоксиданти, які зменшують запалення, вирівнюють тон шкіри, зменшують пігментацію, набряки, допомагають при гормональних висипаннях, виводять токсини і важкі метали. Одним словом, це як тонік, маска і дренаж в одній склянці. Звичайно, ви можете додавати також ту зелень, яку ви любите. Також важливо, якщо ви любите шпинат, не варто додавати його у великих кількостях, тому що шпинат містить багато оксалатів, це сполуки, які у надлишку можуть заважати засвоєнню кальцію і сприяти утворенню каменів у нирках. А руколу раджу кидати у смузі останньою і недовго перекручувати, бо вона гірчитиме. А от що дуже рекомендую додати у зелений смузі, то це брокколі. Вона потужно підсилить корисний напій і зробить його справжнім джерелом краси для вашої шкіри. Перед додаванням раджу трохи відварити брокколі, тоді вона краще засвоїться. Тепер поговоримо про брокколі. Чим же така вона корисна? Вона також містить вітаміни А, С, К, фолієву кислоту, залізо і кальцій. І ще сульфорафан, один із найпотужніших природних антиоксидантів, котрий активує детокс-процеси, пригнічує хронічні запалення, захищає шкіру від ультрафіолетового випромінювання, зменшує акне, почервоніння, подразнення, очищає печінку, що напряму впливає на чистоту обличчя. Тобто зелені брокколі – це як така команда б'юті-спецназу. Очищує, захищає та живить. А щоденний зелений смузі – це такий ваш персональний косметолог, нутриціолог і детокс-коуч в одному фужері. І головний результат побачити не лише в аналізах, а й у дзеркалі. Тож, дівчата і хлопці, молодість – це не фільтр і це не генетична лотерея, це щоденне рішення, що покласти на тарілку. Бо їжа – це не просто калорії, це сигнали до клітин, гормонів, Д Н К. І правильні продукти можуть змінити не лише вашу шкіру, а й мозок, настрій, гормони і життя загалом. Маска для обличчя триває п'ятнадцять хвилин, а правильна їжа працює двадцять чотири на сім. Тож обирайте їжу, яка лікує, а не ту, що буде додавати нам віку і погіршувати здоров'я. Тож відкрийте холодильник і подивіться, чи дійсно все, що там є зараз, працює на вас. Попереду ще безліч цікавих тем і змістовних розмов. А щоб не пропустити найцікавіше, підпишіться на канал, а я вас обіймаю.